Вітаю вас, дорога церква, гості. Будь ласка, перший слайд. Що ви бачите на цьому слайді? Для когось це коло, для когось це чорна точка. Так і кожного на нас, коли дивляться люди, вони бачать якісь плями, точки, якісь помилки, які ми допускаємо в житті. Але тільки Ісус може допомогти і вирішити наші життєві проблеми, помилки, які ми допустили, змінити наше життя, почати його з нової сторінки. І тема моя сьогодні – нове життя, життя з чистої сторінки. Наступний слайд. Як і колись, так і зараз є нова звістка. Е, яка це нова звістка і що це? Давайте ми розглянемо. Це записано в Слові Божому Матвія один, вісімнадцять, двадцять. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. Отже, Діва Марія, вона зачала від Духа Святого. Марії потрібно було повірити і прийняти цю новину, що в неї незаміжньої буде дитя від Духа Святого. Коли ми чуємо нову звістку, тобто Слово Боже, чи готові ми мінятися та що нам потрібно для цього зробити? Єфесян чотири, з двадцять другого по двадцять четвертий вірш. Щоб відкинути за першим поступовуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях та відновлюється духом вашого розуму, і зодягнувшися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Отже, тут є такі три кроки.
в цьому тексті. Відкинути старого чоловіка – це повірити в Христа і покаятись. Відновитися духом вашого розуму – це змінити життя, зодягнутися в нового чоловіка – це коли ми стаємо дитям Божим. Наступний слайд. Народження царя в яслях. Луки, другий розділ, сьомий вірш. І породила вона свого первенця, сина, і його сповила до ясел, поклала його, бо в заїзді, в заїзді місця не стало для них. Це було вперше в історії людства, коли сам Цар Ісус Христос народився в хліву. Друге Коринтян п'ять сімнадцять. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Ісус бажає, щоб народитися в нашому серці і щоб змінити наше життя. Є одна історія про одного чоловіка, яка відбулась. В одному бідному і закинутому поселенні, де майже кожна хатина була напівзруйнована, люди в цім поселенні були надзвичайно вбогими та недоглянутими. Ідучи вулицями, виднілось одні бур'яни, що закривали собою страшні будинки. Одного разу односельчани знайшли біля смітника новонароджену дитину, мати якої безслідно зникла. Зібралось усе село, але один чоловік узяв це дитя до себе. Це був хлопчик. Коли він приніс немовля до себе, він не мав де його покласти. Всюди пил і павутина. Почав він швидко прибирати, все вимивати. Дехто приніс колиску, хтось молоко, і дитя росло. Вийшов він на вулицю з дитиною, а там одні бур'яни. Взявся він косити траву, привів подвір'я до ладу і посадив квіти. Дивились односельчани на нього і один за одним почали лагодити свої хатини, очищати подвір'я. І так, поки цей хлопчик виріс, це поселення неможливо було впізнати. Все охайно, доглянуте, доми відремонтовані, на полі врожай, біля дому гарні квіти. Ось так Мале немовля змінило ціле поселення людей. Так і Ісус прийшов у цей світ, щоб змінити нас і відродити до життя, щоб мали ми міцні стосунки з Ним. Наступне. Нова зоря. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і, про... і прибули поклонитись йому. Матвія два, один, два. Мудреці бачили на небі нову велику зорю і йшли шукати, щоб поклонитись царю. Кожен з нас полюбляє все нове. Новий одяг, нову машину, нову хатину, новий ремонт. Але все це втрачає сенс, якщо ми не знайшли самого головного царя усіх царів – Ісуса Христа. Адже тільки Він може відновити, зновити, зробити наше життя новим і з нової сторінки. Коли ми знайшли царя, чи готові ми поклонитись йому, славити його і дякувати йому за спасіння, і служити дарами, які маємо, розповідати іншим про нього, і як він змінив наше життя. І висновок. Отож, так, як у Марії та Йосипа відбулись переміни народження Ісуса Христа, так і в нашому житті Бог бажає, щоб ми відкинули стару людину та відновилися духом нашого розуму і стали створінням новим, Божою дитиною, щоб оточуючи нас люди також могли повірити у Христа і змінити своє життя, хвалити Бога за всі чудеса і спасіння, дане нам через Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.